Крок перший. Заземлення. Використайте техніку п'ять, чотири, три, два, один. Назвіть п'ять речей, які бачите, чотири, які відчуваєте, три, які чуєте,
Два запахи та один смак.
Дихання чотири на чотири. Коли відчуваєте напад паніки, вдихайте на рахунок чотири і видихайте на чотири. Це миттєво повертає тіло у стан спокою.
Третій крок – рух. Фізична активність – найкращий природний спосіб спалити зайвий адреналін. Навіть п'ятнадцять хвилин швидкої ходьби працюють краще за ліки.
Навчіться зупиняти думки. Щоденна десятихвилинна медитація або практика усвідомленості з часом створює внутрішню стійкість до будь-яких зовнішніх подразників.
Недосипання – це ворог вашої психіки. Мозок переробляє емоції лише під час якісного сну. Створіть темну, прохолодну кімнату для сну. Крок п'ятий. Сон – це ліки. Мінімум сім годин.
Обмежте потік негативних новин та скролінг соцмереж, особливо перед сном. Ваша психіка – не гумовий м'яч. Встановіть інформаційний фільтр.
Не залишайтеся наодинці зі своїми думками. Відкрита, щира розмова з другом, партнером або родичем здатна зняти величезну емоційну напругу.
І останнє. Звернутися до фахівця – це ознака сили, а не слабкості. Якщо ви не можете впоратися самостійно, не бійтеся шукати професійну допомогу.
Пам'ятайте, боротьба з тривогою – це марафон, а не спринт. Ви вже сильні, бо зробили перший крок.